Ну що ж, прийшов час для навчання. Той, хто чекав, це інформація саме для вас. Ті, хто в мене вже проходив консультацію, хто до мене достукався і давав свою дату народження, я з ним зв'язувалась, і ми з ним підтверджували факт, що таки ви можете потрапити до мене на навчання, це інформація теж для вас. Інші, будь ласка, не через СМС, тільки через Telegram, WhatsApp, Viber. Я вам даю його зараз в ефірі. Ви пишете свою дату народження і приблизний час народження. Прізвище, ім'я по батькові на даному етапі мене не цікавить. Я вже говорила і повторюю ще раз, що навчання буде проходити таким чином, що перед тим, як потрапити, я буду робити маленькі розрахунки, так як я їх вмію, тестую і дивлюсь, людина до цього схильна, чи є цей етап в житті цієї людини, чи немає, людина чи не змогла пройти свої кармічні уроки, і ця інформація може просто зашкодити цій людині для проходження своїх уроків. Вона ще, може, не готова. Особливо це стосується тих, у кого є в кармі і 13, 11, 12, 15 аркани, 16, навіть 18. То для них поки що може бути просто ще не час. Тому навчання платне, буде домовлятися з вами ми вже після того, як я вас порахую і відпишусь, підходите ви чи ні. Це буде все проходити через офіційний договір, який я вам буду надсилати. Вибачте, я ФОП вже, тобто юридичні документи я за цей час оформила саме під цю діяльність. Матеріали вже всі підготовлені, вони вже на флешці. Буде надсилатися після того, як буде проплачено, оплачено навчання, підписані вже всі договори. Я вам буду висилати флешку з навчальним матеріалом для того, щоб до початку навчання ви могли хоча б вже розуміти про ці енергії, почитати, щоб ми з вами вже хоч трошечки були на одній волні. Як цим користуватись, я вже вас буду вчити вже на уроках. Для цього буде створена телеграм-група. Навчання буде проходити в онлайні. Ми з вами там будемо списуватись. Це швидше всього буде десь суботи, неділі. Тобто тоді, коли людина не працює.
І за квітень місяць я буду приймати заявки, прораховувати і відправляти свої повідомлення. Така у нас з вами буде переписка з тими, хто бажає. Вже в травні установимо дату і почнемо. Навчання буде розділене все-таки. Чому? Та інформація навіть базова, яку я хочу вам надати, її дуже багато. Той, хто в цьому ще не варився, в цій кухні нумерологічній, йому буде дуже тяжко спочатку це все з'єднати. Повірте мені, я дивилася, я з людьми консультувалася, так, робила тестові справи, так, тяжко. Тому місяць-два ми з вами будемо вчитись. Це все поєднувати, ми будемо спілкуватись з вами вживу, так мовити. Другий етап – це буде десь осінню, це вже буде прогностична нумерологія. Це зовсім інша вже кухня. Потрапити туди теж всі зможуть, хто захоче. Але якщо у вас не буде оцеї базової, вам буде тяжко в прогностиці, бо ви не будете розуміти, де що шукати. В базову що може входити? Ну, Піфагор – це однозначно, але саме в тому розмірі і в тому обсязі, який вам необхідний. Тобто води багато не буде, буде тільки конкретика. Це і графічна нумерологія, це кармічна нумерологія, загальне по здоров'ю і по стосункам загальному. Це і матриця, коди матриці, це і періоди ангелів, як з ними користуватись. І саме цікаве, що це ваша особиста мандала. Це те, що ви можете себе особисто розрахувати, і це буде вам підсказка практично на кожен рік, практично на кожен місяць. В графічній нумерології дуже багато графіків, це не тільки ті, які я вам даю на консультаціях, є ще і інші, ну, порядка 10 графіків я вам дам, це точно. Тому, в кого є бажання, будь ласка, приєднуйтесь, буду рада вас бачити. На смс відповідати не буду, навіть не розраховуйте. Ті, хто напишеть без дати народження, теж, вибачайте, відповідати не буду. Просто так, що людина хоче і вона прийшла, я так не буду надавати свої послуги по навчанню. Відповідальність дуже велика, І я за ваші, наприклад, невідпрацьовані кармічні борги не збираюся відпрацьовувати. Якщо ми з вами займаємося серйозними такими справами, то ми маємо серйозно підходити саме до цього питання. Тому, будь ласка, приєднуйтесь і будемо з вами вчитися жити в плюсовій зоні. До зустрічі!